11 квітня біля Спасо-Преображенського собору міста Біла Церква зібрались представники громадськості із закликами залишити собор духовенству Білоцерківської єпархії Української православної церкви або ж перейти до лав ПЦУ, мотивуючи це приналежністю церкви до Московського патріархату. Та, як повідомила представник ініціативної групи громади міста Ірина Савченко, що канонічний зв'язок церков ворогуючих сьогодні країн не розірвано.
Ну, в першу ми чергу домовилися з представниками єпархії Білоцерківської і Московського патріархату, що вони нам дадуть певні якісь роз'яснення, що вони розірвали канонічний зв'язок з церквою Московського патріархату. Можливо, в них якась є нова інформація, тому що згідно тієї експертизи релігіознавчої, яку робили на замовлення Держслужби з етнополітики і свободи совісті, то там висновок який, що канонічний зв'язок не розірвано. Але це було ще в січні місяці, можливо, якась нова інформація є, яка нам невідома, то ми вирішили про це поспілкуватися. Залежно від того, як у нас піде розмова, будемо вже далі приймати якісь рішення.
В ході було сформовано два табори протистоянь, де учасники відстоювали свої позиції. На жаль, не завжди коректно. Благочинний міста Біла Церква та голова адміністративної служби Білоцерківської єпархії закликав людей єднатись, що наразі дуже важливо для перемоги нашої країни, і не йти на провокації, які на релігійному ґрунті починають нас роз'єднувати. Та повідомив, що ще 27 травня 2022 року після вторгнення єпископат УПЦ прийняв рішення про цілковите відмежування від Московського патріархату, де священники самостійно обираються українським єпископатом та отримали адміністративну незалежність.
От коли починаєш приводити відповідь рішення Помісного собору, який відбувся в Феофанії 27 травня, теж не сприймають, не вірять, розказують, що нічого ви з Москвою там не розірвали, є висновки експертизи, але ж ми теж розуміємо, що ця експертиза, вона неправильна. Ми теж її не сприймаємо, тому що вона була навіть зроблена не членами нашої церкви, вони там не були присутні. Тому в даному випадку те, що відбулося сьогодні, це показує і агресивність зі сторони кліриків ПЦУ, які теж прийшли сьогодні в цивільному одягнуті, які зводили і наклеп на митрополита, коли закликали до гасел, до скандувань. От все це якраз показує картинку і на руку ворогу, який бачить, як все відбувається всередині країни, що сам народ себе починає потихеньку з'їдати. От тому я закликаю Навпаки людей відкинути цю ворожнечу, не піднімати цих релігійних конфліктів, бунтів, а, по-перше, зараз пройти Страсний тиждень, зустріти світле Христове Воскресіння і пам'ятати, що кожен на своєму місці робить все те, щоб наблизити нашу перемогу.
А ось громадський діяч Геннадій Прищепчук звертає нашу увагу на позицію місцевої влади, котрий вважає, що саме місцеві керівні органи мають прийняти відповідні рішення для врегулювання конфлікту.
Все дуже просто. На сьогоднішній день я бачу, що ці рухи, вони ні до чого не приведуть доброго. Чому? Тому що немає рішення. На основі рішення чого має бути люди зайти з однієї громади в приміщення іншої громади. Звісно, на сьогоднішній день це нереально і не є нормальним. Як тільки влада прийме рішення, на основі цього рішення можна буде тоді робити подальші рухи. А зараз це таке протистояння ні про що. Абсолютно ні про що, це таке стравлення людей, знаєте, спортити собі настрій і піти додому.